Привіт! Сьогодні будемо виконувати виметувальну строчку косих стібків. Складаємо дві деталі лицевими сторонами всередину і обшиваємо їх. Далі вивертаємо їх на лицеву сторону, виправляємо шов, утворюючи кант шириною 0,1-0,2 см з однієї сторони, і виметуємо обшитий край деталі. Довжина стібка 0,7-1 см, ширина стібка 0,3-0,5 см. Це тимчасове закріплення попередньо обшитих і вивернутих швом усередину деталей, наприклад, бортів, клапанів тощо. Не забуваємо закріплювати строчку. Ось строчка готова. Підписуйтесь та ставте лайк.